Вітаю, товариство! Є ось такий пістолет. Він був вийшов з ладу більше року тому. Відкрутив якось і балон. Нічого його не можна було зробити. Попробую його воскресити. Читав, що можна воскресити такий пістолет за допомогою димексиду. А я хочу використати ось такий засіб для зняття лаку. Ну що ж, попробуємо. Взяв деякий інструмент. І от зараз будемо пробувати. Угу. Так. Угу. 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 Зажимай. Все, хватить. Ось тут є шарик і була якась така пружинка. Є думка, що цю пружинку треба звідси видалити. І шарика теж. Так, тут почистив. О, а ну. О, все. Цього шарика я викидаю. Він нібито для того, щоб коли балон відкручуєш, щоб з пістолета не перло. Але ж балон ми відкручуємо повністю, коли використали. Тому через його, це, через цей шарик, я думаю, всі проблеми. Так, тепер попробуємо зібрати. І щоб не залишилося лишніх запчастин. Так. Ага, сюди йде пружинка. Напевно, отако. Отак.
Отак, о. О. Отак. Ага. Так. Так, це сюди. Це сюди. Більше всього, що так. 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 Ага. Так, так, так. Тепер. Ага, напевно, так. Так. О, все, защолка зайшла. Угу. Угу. Без шарика. Угу. А. О.
Ну що ж, по можливості випробуємо. Хотів вже купити балон, але поміркував, що нема сенсу. Куплю тоді, коли буде якась робота. Але от розкажу свої міркування. Насамперед, дивіться, ось отут, бачите, така гаєчка. Вона змінює щільність сальника, поджимає його. Тобто, якщо раптом тут почне дути пена, його треба піджати. Він має бути настільки ж зажатий, щоб стержень рухався і назад відтягувався, але що, ну, якби максимально зажатий. Бо коли вже не буде назад відтягуватись, значить треба відпустити. Так, тут. Ну, на кінчику тут все понятно. Тут просто дотримуватись чистоти. Так, це зрозуміло віджимати. А ну ще хіба нюанс, що міркую, варто тримати буде пістолет з балоном в ось такому положенні, щоб газ із балона не виходив, щоб піна внизу, внизу була. Якщо раптом десь щось підсохне, то горілочкою чи любим полум'ям, там, ну, я то бачу, ви бачили, горілочкою, чуть-чуть підігрів, нажав і все, воно пішло. Пенка від тепла стає м'якче. Ну, ви бачили, що цей розчинник, який я використовував, він діє тільки на рідку пену. Думаю, що димексид розм'ягчив би і старе засохше. Але я обійшовся механічним очищенням. Ну і шарика, ось бачите, шарика я викинув. Треба буде перед тим, як змінювати балон, випустити повністю газ і бистренько відкрутити і закрутити новий. Наразі дякую всім за увагу. Надіюся, що інструмент буде і у вас, і в мене служити довше, а це зекономлені гроші. Зекономив, значить заробив. Бути добру.